День, шановні глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у мене на обслуговуванні ноутбук, ноутбук фірми M S I, модель його M S I G шістдесят п'ять. Будемо розберта-, розбирати його. По периметру відкручуємо всі винтики, які є у нас. Вони всі стандартного розміру, тому, м, перепутати ви не зможете їх, коли будете вже на місце вкручувати. Так що обережно викручуємо. Їх тут, ну так, більше десяти. Так. Викрутили всі. Дивимось уважно, щоб нічого не забути. І починаємо його розбирати. За допомогою пластикової картки ми отак от продіваємо і ак-, обережно його піднімаємо. Ну, що якщо ви розбираєте його не в перший раз, то готуйтесь до того, що роз-, сам проц-, проці-, процес розборки дуже важкий, тобто корпус плотно заходить. Ну, десь у нас, ми не перший раз його розбираємо, тому бачимо, що внутрі у нього. Для початку, перед всім цим дальнішими ділами нашими, відключаємо акумуляторну батарею з нього. Ну, щоб її вимкнути, треба її... Ага, вона приклеєна. Но надо її відключити в будь-якому случае. Ми не можемо працювати з нею. Все. Що ми тут бачимо? Ми бачимо десь, е, два вентилятора, система охолодження. Один йде на відеокарту, другой на процесор. От, или вот щось із них одне, или відеокарта або процесор. Е, D D R чотири пам'ять стоїть. М, Тут два модуля на, по шістнадцять гігабайт стоять. Загалом тридцять два. Стоять два S S D диска, один стандартний, що, що в комплекті, второй доустановлений дев'ятсот сімдесят Evo, це Samsung. Е, більше все таке, що, що акумуляторна батарея. Давайте розкрутимо систему охолодження і подивимось, що там з нею так, що не так. Відкручуємо вентилятори.
Бажано тут уже гвинти, які ви викручуєте, складати окремо, тому що може бути все, що завгодно. Вони можуть бути різні. Так, цей відкрутили, відкручуємо цей. Так, відключаємо екран. Це шлейф йде на матрицю. Нам він буде заважати, поки його приподимаємо. Поки. Гвинти тут однакові. Так. Цей ми відключаємо вентилятори, щоб потім не забути їх відключити. І починаємо відкручувати саму систему охолодження. Починаємо з обратному порядку: дванадцятий, ну, вернее, тринадцятий, дванадцятий, одинадцятий, десятий. Не до кінця, даєте трохи йому послабнути. І сьомий. Окремо складайте опять гвинти. Тут ми все відкрутили з вами. Тепер нам треба обережно приподняти всю систему охолодження. Ми нікуди не спішимо. За трубки ми обережно не тянемо. Приподнимаємо. Опа, бачите? Не спішимо, тому що погнути трубку — це значить все. Все. Її приподняли, цю систему. От нам тепер заважає, бачите, оцей от кабель. Зараз ми його з вами відключимо. Відкрутимо, вернее, від, відклеїмо. Він же йде на скотчі двохсторонньому, на этом картоновому. І убираємо. Так, що ми бачимо? Бачимо, бачите, от яка термопрокладка була прикручена не якось Ушла вниз у них, бачите, у производителя. И ну, она ни на що не влияет, но на лично тут була слой. Це не дуже добре. Ми зараз його потім поправимо. Тут використовується термопаста, тому що вона вже, от бачите, все пластикове, смотрите, вона вже повністю як камінь стала. Це не термопаста, а камінь. Ми будемо її змивати обов'язково. Убирати зайву. Тому що тут її треба її чимось намочити, тому що тут дуже її багато зайвої. Бачите, в якому стані вона. Так. Откладаємо в сторону. Десь у нас десь є маленька відкруточка, і ми викручуємо самі вентилятори. Вони тут знімаються. Подивимось, що там знаходиться, в якому вони стані. Вони повинні вниз уйти. Бачите? От бачите, що у нас тут происходит. Все забито, бачите? Гарячий воздух у нас не виходить. Це в одному. Також подивимося, що твориться в іншому. Ноутбуку два роки. Ну, в іншому у нас теж є, але не до такої, не так, не так сильно. Продуваємо вентилятор, він тут несъемний, то есть зняти його неможливо, то есть, щоб змазати. Тільки його можна хорошо продуть і встановити на місце. То есть обов'язково протираємо все. Зараз закрутимо спочатку ці, а ці вже до цього дійдемо, щоб він нам, він нам не заважав.
Должно все попасти. Так, тепер попрацюємо з цим. З цим. Можемо його тут відклеїти, клеїти, щоб він нам не заважав. Так, тут бачите, ще раз показую вам, що тут твориться. Бачите? Це все треба вбирати повністю. Гарячий воздух не виходить з ноутбука, і ноутбук перегрівається. Для ігрових ноутбуків це катастрофа. От бачите, от почистили і сразу решітку. Так же само вентилятор. Ставимо його на місце. Перегортаємо. Всі, хто думає, що можна так просто взяти, продути пылесосом или где-то ще звні, так не, ви не уберете цю, цей валянок, я його називаю. Треба тільки розбирати і чистити. Тому що ще буде хуже. Заклинить вентилятор і все, і у вас взагалі буде перегрів, ноутбук буде працювати неправильно. Так. Зараз ми заберемо зайву термопасту за допомогою пластикового скрібочка. Ну да, тут же зовсім він вона пластиковий, щоб не царапати мідну пластину. Обережно, не спеша. Також і з цієї сторони. В новітніх ноутбуках вже використовують вони жидкий метал. Ну, я не сторонник цього. Він проводить ток і можна спалити, якщо необережно з ним поводитись, він може попасти на плату і замкнути, і буде не Майте це на увазі. Так, це упало сюди. Тут що ми зробимо з вами? Тут ми можемо оцю убрати сюди. І оце от зайвий кусочок ми теж його уберемо. Це не страшно, тобто тут ці контакти основні, а це, ну, так нанесли її. Вона в ідеальному стані, і заводська термопрокладка, я не бачу сенсу її міняти. Які тут толщини стоять? Ну, тут по одному миллиметру стоят. А на вот на этих вот участках здесь уже стоит два миллиметра. И здесь два. Но ви вже будете коли розбирати, ви заміряйте, будь ласка, перед тим, як встановлювати термопрокладку. Так, перейдемо до самого ноутбука. Тут я немного замочу, щоб зняти, щоб не щоб вона от- откисла. Щоб іншого виходу нема. І откисне, потім зніму, як я його зняв. Десь процес зняття застарілої термопасти вийшов у мене десь близько години. Ну, хвилин сорок. Поки замочив її, поки вона немножко отмокла, але все одно дуже прикипіло, дуже. Наносимо M X чотири. Ну, R T X тут однозначно в таких ноутбуках. Це R T X. Це однозначно. За допомогою лопаточки ми зараз його з вами розмажемо по кристалу. Обережно. Хтось розмазує, хто ні. Я стараюсь завжди. Тоненький слой повинен бути, тоненький, ніяких там, щоб чуть-чуть на кристалі було термопасти. Зайву завжди прибираємо. Не треба наносити стільки її, що ж вона плаває на ній, це на термопасті. І встановлюємо, не забуваємо про цей провод. Отак він йшов. І обережно дивимось, щоб він ліг. Ну, бачите, все, все, лі, все є, да? Вроді є. Пружині так і повинно бути, тому що все тут так. Все лігло, лігло. Беремо відкрутку і починаємо з першого. Перший у нас десь от перший.
Не до кінця. Не до кінця, запам'ятай, запам'ятай. Тут щось теж перший. Ну, тут п'ятий підписано. А де другий? Другий вот. Вот другий. Не до кінця. Третій у нас десь я бачив. Третій вот. Четвертий вот. П'ятий. Тут вот п'ятий, бачите? Шостий тут. Так, і пошли тут. Що сьомий шукаємо? Вот сьомий. Тут все підписано. Не перепутайте. Восьмий, дев'ятий, десятий. Не до кінця, ви ж бачите, я одинадцятий на протилежний, протилежний, дванадцятий. Бачите, все немножко криво, но буває. І тринадцятий. Так, тепер поїхали. Перший. Ні, стоять, перший де? От перший. Другий. Третій. Четвертий тут. П'ятий тут. Шостий. І тут поїхали. Сьомий. Восьмий. Не спішіть нікуди. Дев'ятий. Десятий. Одинадцятий. Дванадцятий. Тринадцятий. Саме основне, підключаємо вентилятори. Не забуваємо їх підключити, тому буде горе. Опять придется разбирать ноутбук. Ну і також, також це ми відеокарту роз'єм. Ми його зафіксуємо каптоновим скотчем, тут не було зафіксації. Все, от таке от обслуговування. Е, ставимо лайк, підписуємося на мій канал. Слава Україні!